Півроку у Хмельницькій області діяв проект підсилення діяльності Рад ВПО у тергромадах Хмельницької області. Партнерами стали чотири громади – Славутська, Дунаєвецька, Меджибізька та Чемеровецька. Кожен учасник отримав найнеобхідніші навики для подальшої роботи із внутрішньо переміщеними особами.
Фонд «Східна Європа» нещодавно провів незалежне дослідження громадського сектору в умовах війни, і відбувся такий зріз інформації про те, що сталося на другому році повномасштабного вторгнення. Якщо раніше Фонд «Східна Європа» надавав реагування на ті виклики, які були спричинені війною одразу під час початку повномасштабного вторгнення, то зараз ці потреби досить змінилися. Спочатку це були юридичні консультації ВПО, а зараз фокус більше на відновлення інфраструктури і на психологічну допомогу. Ці два запити є найбільш актуальними.
В рамках проекту були визначені проблеми та потреби переселенців, проведені тренінги з юридичних, психологічних, інтеграційних тематик, а також практичні заняття з екологічного підходу до вирощування сільгоспродукції на індивідуальних присадибних ділянках.
Внутрішньо переміщених осіб наразі в Хмельницькій області є 135 тисяч, з них 35 тисяч знаходяться і проживають на території Хмельницької міської територіальної громади. І виходить, що кожен десятий житель Хмельницької тергромади є внутрішньо переміщеною особою, що говорить про важливість і таку ключову стратегічну роль внутрішньо переміщених осіб та їхньої інтеграції.
Головна мета – допомогти переселенцям знайти своє місце в межах держави.
Це наша спільна мета – інтеграція. Від якісної інтеграції залежить подальша відбудова і якісне життя як приймаючої громади, так і внутрішньо переміщених осіб.
Проект втілювався за підтримки проекту «Фенікс», що виконується фондом «Східна Європа» коштом Європейського Союзу. Оксана Медведєва, Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».